У дві тисячі шостому році він міг попрощатися зі своїм життям, але попри всі невтішні прогнози повернувся на футбольне поле раніше навіть найоптимістичніших очікувань, став легендою своєї команди та всього воротарського амплуа. Його фірмовий шолом став невід'ємною частиною його роботи та образу загалом. А після завершення кар'єри йому ще вистачило сил та наснаги здійснити свою дитячу мрію – розпочати кар'єру хокеїста. Так, друзі, сьогодні говоримо про легенду та одного з найкращих воротарів сучасності Петра Чеха. Як йому вдалося пережити страшну травму, в чому секрет його успіху, та як так сталося, що свою кар'єру він закінчував не в головній команді свого життя, а у складі принципового суперника. Ну а поки ми будемо розбиратися із цим питанням та іншими цікавими моментами кар'єри Чеха, не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. З самого дитинства маленький Петр цікавився спортом та більше за все полюбляв хокей і хотів займатися саме ним. Проте його сім'я належала до бідного класу, тому грошей на придбання всієї необхідної амуніції у родини не було. Тоді батько Петра запропонував обрати йому бюджетніший вид спорту – футбол, ну як варіант. Якраз недалеко від їхнього дому була академія клубу «Вікторія Плзень». Хлопчик в цілому був не проти і розпочав свої перші кроки у футболі. Спершу Чех виступав на позиції нападника, але отримавши перелом і пройшовши важку та довгу реабілітацію, вирішив, що треба поміркувати над новою для себе позицією. Тому в десять років він вирішує стати на ворота. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у віці сімнадцяти років Чех приєднується до своєї першої професійної команди «Хмел», яка на той час представляла вищий дивізіон Чехії. За два сезони в «Хмелі» він провів тридцять один матч, у дев'яти з яких залишив свої ворота недоторканими. Це спокусило один з чеських грандів – Спарту Прагу, і вже в дві тисячі першому році за шістсот тисяч євро він переїздить до Праги. В своєму першому та єдиному сезоні за цю команду Петер зумів перебити національний рекорд чехословацького воротаря Теодора Реймана, провівши на полі вісімсот п'ятдесят п'ять хвилин без єдиного пропущеного гола. А з часом ця цифра зросла до дев'ятисот трьох хвилин. Впевнена гра у воротах та сімнадцять сухих матчів у двадцяти семи турах чеської першості підняли цінник голкіпера аж до п'яти мільйонів євро. Тому, поки вартість беззаперечного таланту не почала кусатися, його трансфер оформив французький Рен.
За виявлену довіру Чех відплатив цій команді сповна. Спочатку допоміг їм зберегти місце в Лізі один, а в наступному сезоні разом із командою дійшов до півфіналу Кубку Франції, закінчив французьку першість на дев'ятій позиції та в свої лише двадцять два роки став кращим голкіпером сезону в Лізі один. Загалом в рамках чемпіонату Франції він провів сімдесят матчів, двадцять чотири з яких були без пропущених м'ячів. Після феноменальних двох років у Франції Чех привернув до себе увагу грандів, самим наполегливим з яких виявився лондонський Челсі. З синіми Петер і підписав головний контракт своєї кар'єри, який приніс йому десятки трофеїв та ледве не забрав його життя. Чеха підписували на роль другого голкіпера, тому що в той час в рамці лондонців стояв італієць Карло Кудічіні, який на той момент вважався одним із кращих воротарів прем'єр-ліги. Проте у долі були свої плани, і так вийшло, що на передсезонних тренуваннях Кудічіні травмував лікоть, тому автоматично основним голкіпером став Чех. Він свій шанс не змарнував і остаточно закріпив за собою статус першого номера, навіть коли Кудічіні вже одужав. В тому ж сезоні Чеху підкорився черговий божевільний рекорд – тисячу двадцять п'ять хвилин поспіль без пропущених голів, а це трохи більше одинадцяти матчів. За це досягнення фанати дали йому прізвисько Містер Зеро. Старання Чеха та усієї команди призвели до перемоги в чемпіонаті Англії та в Кубку Ліги, а у Лізі чемпіонів синім вдалося дійти аж до півфіналу. Сам же воротар був удостоєний золотої рукавиці А П Л за те, що у двадцяти чотирьох поєдинках сезону зумів зберегти свої ворота недоторканими. Через рік Челсі закріпив свій успіх ще однією перемогою в чемпіонаті, а також тріумфом в Суперкубку Англії. Але вже в сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім на Чеха чекав без жартів його другий день народження. чотирнадцяте жовтня дві тисячі шостого року на Челсі чекав абсолютно буденний виїзд до Редінгу. Чех, як завжди, вийшов на поле з перших хвилин, але буквально через сімнадцять секунд сталася катастрофа. У своєму карному майданчику Чех вискочив прямо в ноги півзахиснику Редінга Стівену Ганту, щоб перехопити м'яч. Але Гант не встиг як слід зупинитися та прибрати ногу і влетів своїм коліном прямісінько Чеху в голову. Спочатку виникло відчуття, що стався рядовий футбольний епізод, і лише потім стало відомо, що ця подія взагалі могла забрати життя голкіпера. Ще декілька хвилин Чех пролежав на полі нерухомо, доки лікарі надавали йому допомогу та оцінювали його стан. В якийсь момент головному арбітру зустрічі увірвався терпець, і він почав вимагати, щоб гравцем продовжили займатися за межами поля. Це, звичайно, викликало хвилю обурення як у фанатів, так і на лавці запасних Челсі. Самому Чеху довелося виповзати за межі поля рачки, і лише через декілька хвилин були винесені ноші, і гравця нарешті доправили в підтрибунне приміщення.
Пізніше португальський коуч синіх Жозе Моуріньо так коментував цю подію, цитую. «Гравець спеціально виставив коліно, щоб воно потрапило в обличчя чеху. Я не хочу сказати, що він хотів відправити нашого голкіпера в госпіталь, але цей вчинок все одно заслуговує червоної картки». Також португалець піддав критиці і місцеву медичну службу. Це жах. Хтось може мені пояснити, чому мій голкіпер повинен чекати на швидку допомогу тридцять хвилин? Його не могли забрати прямо з роздягальні, йому довелося добиратися до машини на інвалідному візку. Що цікаво, тоді на заміну чеху вийшов Кудічіні, але він також зіштовхнувся з одним з гравців Редінгу та втратив свідомість, через що матч дограти вже не міг. Виконувати роль третього голкіпера довірили центральному захиснику Джону Террі, який відстояв на нуль. Вже в лікарні чеху діагностували струс мозку тяжкого ступеня, а також втиснений перелом кісток черепу, що потребував негайного оперативного втручання. Спочатку лікарі пророкували повернення воротаря не раніше, ніж через рік, але поступово знижували прогноз до дев'яти, а потім і до шести місяців. Проте у чеха була своя думка на цей рахунок. Не дивлячись на сильний головний біль, він повернувся на футбольне поле приблизно через три місяці після страшної травми. Сам він згодом так коментував цю подію. Цитую. «Ніхто не знав, чи зможу я повернутися. Багато питань, мало відповідей. Я міг готуватися до завершення своєї кар'єри. Це змусило мене поглянути на багато речей по-іншому. План А був простий – зробити все можливе, щоб повернутися. Це була моя мета, але був і план Б. Я готувався до найгіршого, якщо не зможу повернутися. Лицьова кістка зросталася дванадцять тижнів. Після цього я ношу шолом. Через пару днів після повернення до тренувань Моуріньо спитав мене, чи готовий я грати. Оточення радило мені готуватися до наступного сезону, але я вийшов на поле вже через сто п'ять днів після травми. Кінець цитати. Офіційне повернення голкіпера відбулося двадцятого січня дві тисячі сьомого року в програмному поєдинку проти Ліверпуля. Саме з того дня під час кожного матчу чех повинен був одягати свій легендарний шолом, через що до прізвиська Містер Зеро йому додалося ще одне – танкіст. Подальші роки чех продовжував виступати на високому, а головне стабільному рівні, майже не припускаючи грубих помилок, а навпаки видаючи справжні матчі життя. Згадати хоча б протистояння проти Мюнхенської Баварії в рамках фіналу Ліги Чемпіонів у дві тисячі дванадцятому році. Тоді Петер спочатку затащив пенальті від Ар'єна Робена, яке арбітр призначив у додатковий час, а потім двічі врятував свою команду під час серії пенальті, відбивши удари Івіци Оліча та Бастіана Швайнштайгера. Причому чех вгадав напрямок м'яча під час всіх шести ударів серії пенальті. Надійність чеха лаконічно охарактеризовував захисник та капітан Челсі Джон Террі, цитую: «Чех додає команді дванадцять-п'ятнадцять додаткових очок за сезон».
Чех чудово читав навісні передачі, швидко вмів вводити м'яч до гри, а також, будучи поліглотом, майстерно керував захисниками англійською, іспанською та французькою мовами, моментально перемикаючись між ними. Він просив тренера воротарів Челсі постійно давати йому нові вправи, щоб ставати універсальніше та опановувати нові прийоми. Анчелотті згадував, що Чех – один з найрозумніших футболістів, яких йому доводилося зустрічати. Так, наприклад, у нього є юридична освіта, причому здобута не для галочки. Чех реально вчив закони, здавав екзамени тощо. За його словами, він робив це, коли йому було сумно в готелях. Здавалося б, нічого не заважало й надалі займати Чеху роль основного воротаря. Але ближче до дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року на іспанських просторах почав запалювати молодий голкіпер Атлетико Мадрид Тібо Куртуа, який перебував в системі Челсі з одинадцятого року, але виступав за матрасників в оренді. В сезоні чотирнадцять п'ятнадцять Куртуа повертається до Лондону і саджає Чеха на лавку, що, звичайно, останньому вкрай не подобається. Чех був не готовий грати в ротацію, тому вирішив погодитися на непоганий контракт від Арсеналу, запропонований йому на початку літа п'ятнадцятого року. Загалом за одинадцять років Челсі Чех додав до своєї колекції п'ятнадцять трофеїв, провівши чотириста дев'яносто чотири матчі в усіх турнірах і в двісті двадцяти восьми з них залишивши свої ворота сухими. Його історія з пенсіонерами була закінчена, але доля ще зведе їх разом. В першому ж своєму сезоні в складі канонірів Чех допоміг команді фінішувати на другому місці, програвши чемпіонат сенсаційному Лестеру, а також заволодів черговою золотою рукавицею А П Л, останньою в своїй кар'єрі. До сезону вісімнадцять дев'ятнадцять Петер Чех був беззаперечним основним голкіпером Арсеналу, але восени вісімнадцятого він отримав пошкодження підколінного сухожилку, яке ненадовго виключило його з гри. Але навіть попри швидке відновлення, місце в старті вже було не за чеським голкіпером. Ігрова форма вже була не та. Та й новий тренер канонірів Унай Емері бажав бачити в воротах воротаря нової формації з гарною грою ногами. Тому по завершенню сезону Чех прийняв рішення повісити буци на гвіздок. Після цього Петер спробував свої сили в другому дивізіоні Національної хокейної ліги, четвертого рівня британського хокею. Паралельно з цим він виконував роль радника в тренерському штабі Челсі, а в сезоні двадцять двадцять один і взагалі був включений до заявки лондонців на сезон. Це пояснювалося можливими ризиками, викликаними пандемією ковід дев'ятнадцять. За основний склад Чех так і не зіграв, але один матч за команду Ю двадцять три все ж провів, пропустивши два голи у першому таймі, але відстоявши на нуль в другому.
Наразі Чех поєднує гру в хокей та виступи на британському телебаченні в ролі експерта, представляючи інтереси Челсі на Т Б. За свою тривалу кар'єру Чех довів, що йому вдалося скомбінувати в собі інтелект, енергійність та невгамовність, які дозволяють йому постійно пробувати щось нове та зростати над самим собою, що було видно як на тренуваннях, так і вже по завершенню кар'єри. Цікаво, що легіонер, який потрапив до Челсі здебільшого через вдалу трансферну пропозицію, зумів полюбити цей клуб і стати серцем команди на рівні таких легенд, як Джон Террі або Френк Лемпард. А ще він грає на барабанах, і в нього є свій YouTube канал з його виконанням, на якому більше сотні тисяч підписників. До вас таке питання: а чи можна вважати Чеха найкращим кіпером нашого покоління? Бо є враження, що його все ж таки серйозно недооцінюють. Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!